На перший погляд тут нічого немає, але насправді під моїми ногами підземна школа, де на глибині близько семи метрів у вже облаштованих класах навчатимуться діти. шістнадцять класів, зона відпочинку та буфет. У Запоріжжі відкрили другу підземну школу. Навчальний заклад розрахований на понад шістсот учнів, які навчатимуться тут у дві зміни, говорить його директорка Галина Ємельянова.
Ми провели опитування моніторингове наших батьків. Майже сімдесят відсотків батьків були готові віддати дітей до школи. Діти дійсно давно не бачилися, не спілкувалися в такому очному форматі. Все, що необхідно для того, щоб дійсно здобувати безпечну і якісну освіту, в цій школі є. Школа отримала техніку сучасну.
Дар'я Дребущак – учениця одинадцятого класу. Дівчина каже, від офлайн навчання за останні чотири роки відвикла, тож перед виходом на уроки до підземної школи трохи нервує.
Насправді це буде дуже важко. Е, Якщо чесно, всі вже забули, як то піднімати руку. Вже клацаємо на клавішу. Момент, який мене тішить, це те, що буде підготовка до ен ем те, до екзамену, і онлайн дуже важко готуватись. Багато, звісно, є ресурсів, але коли ти з вчителем сидиш один на один, ти можеш нього, йому задати питання.
Вчителька фізики Олена Харківська каже, можливість повернутися до школи допоможе дітям і у соціалізації, і у надолуженні освітнього матеріалу. Та зізнається, вчителям спілкуватися з учнями наживо теж легше.
Я пристосована до будь-яких викликів. Ну, я думаю, що дітям, коли я зможу підійти і написати їм формулу з фізики, буде простіше. Розумієте, бо дуже складний предмет, і тут все налаштовує на роботу спокійно. Є сподівання, що ми в безпеці разом з дітьми. Живий учитель, живий підручник, наявність поруч сусіда по парті – це дуже гарно впливає на їх емоційний стан.
За словами очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, підземні школи здатні витримати удари з дев'яноста відсотків зброї, якими ворог атакує Запоріжжя. Втім, мама учениці п'ятого класу Світлана Авдєєва зізнається, відпускати маленьку сюди на заняття було страшно.
Звичайно, страшно, але і жити тут, в цьому місці, кожну секунду страшно. І знаходитися в квартирі, яка геть ніяк не захищена, мабуть, страшніше, чим будь в захисній спеціалізованій споруді. Офлайн навчання є офлайн навчання. Чому? Бо це, в першу чергу, соціалізація моєї дитини, це спілкування.
Нагадаємо, всього у Запоріжжі та області будують десять підземних шкіл. За інформацією начальника ЗОВА Івана Федорова, їх почали зводити влітку поточного року. Нині дві з них вже введені в експлуатацію. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.